Добрий день, мої маленькі друзі! Артстудія Антошка вітає вас! Сьогодні, дітки, я хочу запросити вас стати членами екіпажу космічного корабля «Зоряна ніч», який вирушає у космічну подорож, щоб поринути у загадковий та чарівний світ космосу. А скажіть мені, дітки, на якій планеті ми з вами живемо? Правильно, ми живемо на планеті Земля, і ми земляни. А як називається професія людини, яка літає у космос? Так, правильно, це космонавт. А на чому, дітки, ми сьогодні з вами полетимо у космос? Правильно, на ракеті. Тож швиденько сідайте, пристібніть паски безпеки, ми вирушаємо у космічну подорож. І ось в ілюмінаторі ми бачимо цілу сонячну родину, або, як їх називають, сонячною системою. А чому її так називають? Тому що Сонце – це головна, найбільша та найжаркіша зірка сонячної системи. А ще Сонце найближче до нашої планети Земля. Сонце стоїть у центрі і утримує інші планети навколо себе. А ще у кожної планети є своя доріжка, по якій вона рухається навколо Сонця, і називається вона орбітою. А зараз я познайомлю тебе з кожною з них. І перша планета, яка знаходиться біля Сонця, це Меркурій. Вона сама маленька. Друга планета від Сонця – це Венера. Цю планету називають сестрою Землі, бо майже з нею однакового розміру та має однакову вагу. На ній немає ні води, ні життя. Третя планета від Сонця – це Земля, і тільки на ній існує життя. Четверта планета – це Юпітер. Це планета-гігант. З усіх планет вона сама найбільша. П'ята планета – це Марс. Її ще називають червоною планетою. Шоста планета – це Сатурн. Ця планета окутана загадковими кільцями. Сьома планета – це найхолодніша планета у системі, і це Уран.
Восьма планета – Нептун. Ця планета також дуже холодна, бо сонячні проміні до неї не дістають. А дев'ятою планетою є Плутон, але вчені сказали, занадто мала, дрібноти такої в системі чимало, і в списку великих планет 8 стало. Отже, ви запам'ятали, скільки планет в сонячній системі? Так, 8 планет. А чи знаєте ви, що у планети Земля є супутник, і це місяць? Вночі, коли місяць стає круглим, як тарілка, ми можемо побачити на ньому затемнення, це кратери. Життя на місяці та Марсі не існує, але вчені все ж шукають докази існування життя на Марсі та місяці. А ще у безхмарну погоду нічне небо мерехтить від великої кількості зірок, які формують у небі сузір'я. А нам вже час повертатися додому. Політ завершується. Ну от, мої маленькі друзі, наша космічна подорож добігає кінця. Наша ракета повернулася додому на планету Земля. Але я з вами не прощаюся, а хочу запросити вас у свою майстерню, щоб виготовити ось таку іграшку вітрячок у формі ракети. З такою іграшкою дуже цікаво та весело гуляти на подвір'ї, а також з її допомогою можна спостерігати за вітром, за його силою та напрямком. Для роботи нам будуть потрібні шаблон ракети, нитка, паличка, клей, стрічка, фломастери, ножиці та серветка для клею. Спочатку ракету потрібно розфарбувати. Вирізаємо. Ось такі в нас вийшли дві ракети.
Края ракети гарно промазуємо клеєм. На нижню частину ракети приклеюємо стрічки. Зайвий клей прибираємо. Ось така у нас буде ракета. Робимо отвір, через який ми потім протягнемо нитку. Один кінець нитки прив'язуємо до палички. А іншим фіксуємо ракету. Ось така у мене вийшла іграшка вітрячок. А на цьому, дітки, я з вами прощаюся. Бажаю вам успіхів у виготовленні ось такої ракети. І буду чекати знову на зустрічі з вами в артстудії Антошка. До побачення, малята! До нових зустрічей!